Щодо стереотипів вивчення латинської мови. Ну і так, по-перше, мертва мова. Ну так, звичайно, тут не поспориш, але, відверто кажучи, з точки зору лінгвістики можна ще, можна ще посперечатись щодо того, чи вона настільки мертва, що всі її, що її залишки досі-досі існують в усіх романських мовах і в багатьох європейських. Ось, тобто і в усій, в усій термінології майже. То все, що ми кажемо, як правило, вийшло з латини. Ну добре, тут можемо погодитись. Так, мертва мова, ніхто не спілкується, тому відверто, абсолютно об'єктивно так. Дуже складна. Ну, я б не сказав, що вона дуже складна. Порівнянно з чим? Порівнянно з слов'янською мовою вона не складна. Бо латинська мова має саме таку саму структуру, як і таку саму структуру, як і слов'янська мова, ну, за, за, окрім болгарської, звичайно. Ну, ось, тому для нас, слов'ян, набагато простіше вивчати латинську мову, ніж навіть для, ніж на, для європейців і навіть для тих, хто володіє романськими мовами. Бо, відверто кажучи, типологічно латинська мова і навіть італійська, скажімо, французька, вони абсолютно різні граматично. Скажімо, якщо в латинській мові дуже складна система імені і відносно проста система дієслова, то в романських мовах, як правило, система імені дуже проста, а система дієслова дуже складна. Тобто, і крім того, вони, ну, і, і різні, і, і ще там є і певні ознаки граматичні. Тобто це е, абсолютно протилежні мови. Якщо в латинській мові є відмінки, як в слов'янських мовах, і є вільний порядок слів, то в романських мовах вільного порядку слів, ну, його майже нема. Він все ж таки більш-менш фіксований. Далі, е, ну, щодо дуже складна, тобто запитання, для кого? Нікому не потрібно. Так, можливо, нікому не потрібно, але я вважаю, що все ж таки, враховуючи її вплив на всю європейську культуру, тут є запитання. Е, потрібна вона, як правило, тим, хто хоче її вчити. Тобто сказати, що взагалі нікому не потрібно, так не можна сказати. Є люди, яким вона цікава. Яким вона цікава. Далі, дуже цікавий стереотип, який мені дуже подобається. Вчать тільки медики. Ну, вибачте, я викладав медичну латину, там два чи три роки в медичному університеті Богомольця. Я хочу сказати, що медики латину не вчать. Те, що вони вчать, це набір термінології, який, як правило, перемішаний наполовину з грецькими словами. І, як правило, вони до граматики, до текстів не доходять. Вони майже максимум, що вони там можуть прочитати якийсь рецепт або написати рецепт, і все. І, як правило, цим все завершується. Тобто, або ті самі, що кажуть, що юристи ще вчать. Ну, вчать оці ці юристи один семестр. На цей час вони майже нічого вивчити не можуть, і здають вони ці іспити, як правило, переказом якихось сталих виразів. Ні ці, ні інші мову латинську як таку не вивчають. Все, що там є, це максимум знайомство з мовою, знають, що вона, як, з чого вона складається. Насправді, вивчення мови – це певний, певне, певний час, метою якої має бути розуміння і читання текстів латинської мови, щонайменше. Але цього ні ті, інші, ні інші не роблять. Так, ще один стереотип. З неї всі інші мови. Ну, це дуже цікавий стереотип, який постійно пояснює, що такого бути не може. Що всі інші мови взагалі будь-яка не буває, не буває якогось одного е- скажімо так, одного першопочатку мов. Це не Вавилонська башня, вибачте, такого не було. Ось, тобто є багато різних мовних родин, і, скажімо, і, рів... і в цих родинах є певні там також е, відгалудження, і не, не, не буває однієї мови, яка є початком всіх інших, початком всіх інших. Тобто щодо латини можна сказати, що вона генетично є матір'ю для романських мов, тобто для італійської, іспанської, французької, португальської, каталонської, румун і так далі. Тому що різні, і що це, це ряд мов. Ось, для них так, генетично так, але тільки для них. Ось, тобто казати, що латина є початком всіх мов, ну так не можна, тільки романських мов. Але те казати, що те вона, що вона дуже сильно вплинула в період середньовіччя на багато європейських мов, це так. Але вона не є їх генетичною матір'ю. Ми скажемо так, вона їх є мачухою, бо вона дуже сильно вплинула на їх, на їх структуру і лексично, і навіть, грамат, навіть граматично щодо, скажімо, англійської мови, навіть синтаксично щодо німецької мови. Але казати, що це вона початок всіх мов, ні, не можна. Але при, тому, при всьому цьому можна сказати, що це вивчення цієї мови дуже допомагає для розуміння європейських мов. Дякую за увагу.